Яка сьогодні красива погода на вулиці, ще дуже рано, темно. Я йду курочкам вімкнути світло. І в обід обов'язково вийду, якщо не потане ота вся ізморозь. Прогуляємося з вами, я покажу, як усе в нас покрило ізморозю. Тому що всі рослинки наші дуже красиві. А машини зранку туди-сюди. А я натерла морковки, як завжди, курочкам, картопельку в мундирах донечка варила, дві штуки залишилося, зараз їм полуплю і листочок капусти пікінки відломила, нехай поїдять. Вирішила трошки вас взяти зранку зараз, поки ще не потанула, бо уже учора температура мінус 12, тож було мінус 17, мінус 20, опустилася мінус 12 і якось похмуро було на вулиці, нібито підтануло все, так мені здавалося. А сьогодні треба глянути, скільки градусів. Я здивована, точно так, як учора в обід, мінус 12, і сьогодні зранку також мінус 12, чи мінус 11 навіть. Моросить, ви бачите, таке, як не сніг, а дощ іде. Ну, також не може бути. Я думаю, просто крупиночки змерзші, тверді з неба летять. І зараз температура, мабуть, буде підійматися і тонути. Забула, що сьогодні сміттячко забираю, та так би я виставила також. Є декілька пакетиків там зібрала. Ну нічого. Наступного четверга повернуся. Оце так збирають. Отака ізморозь на гілочки лягло. Так учора було невеличке, я ще ходила, знімала, ну то буде просто в ролику, не про погоду. Так, ну давайте нашим курочкам вімкнемо. О, яке все біле світло. Ось дивіться, який гібіскус. Побудила, побудила, нарешті починають злітати. Вімкнула світло, вони ще спали. Висипала морковку з картоплею. Повна миска. Дивляться, капустинка. Лапки, давайте розминайте, а то засиділися вже. А ця з першого поверху не може спригнути. А що ж буде, як на верхівку залізеш? Що, старенькі вже? Да, старенькі вже. Та що ти зарядку на самій верхній <laughs> полиці робиш? Вставайте вже, давайте, рухайтесь, бо тут он мороз такий, що, друзі, Візерунки понамалював на вікнах красиві які. Ой, морковка, ну нарешті морковку вже розпробувала. Саму найпершу їдять. <laughs> Ні, давайте зараз пройдемось, прогуляємося, бо до обід хто його зна. Можливо, оці всі кристалики потануть і нічого не буде, друзі. Я тільки прокинулася, <laughs> тільки встала. Ще дуже рано починає світати. Я думаю, сонечко вийде, воно все оце. До речі, учора созванювалася з тьотєю Наташенько, вона говорить: Іра, як у нас красиво було. До нас тільки сьогодні прийшла така краса. Учора ледве-ледве де-не-де кристалики були, а сьогодні взагалі покрило все, навіть сітка робиться білосніжна. <laughs> Ой, на луках вигляд. Дерева всі білі і не зрозуміло, що там у нас посадка засаджена, а в тій посадці ставочок. Сьогодні, до речі, я виставила вам першу частину відеоролика, де з світ насіння мені насіннячко подарували, прислали. Там ще будуть квіточки, а потім я покажу, яке я насіння вже замовила. Там все буде і овочі, і квіти. Господи, яка краса! Ну зараз я по снігу тут не пролізеш, треба ж цю красу познімати. Всі кущики білі. А уявляєте, як на луках, як на тих стежках біля річки. Чарівно, казково все виглядає. Дерева то опускають свої гілки у воду. І це краса. Хочеться прогулятися, ну не знаю, чи піду. Холоднувато й сирувато. Я й дивилася погоду, що з 22-го чи буде підійматися температура та теплішати. Ну так, не сильно, звісно. І насправді, ой, в яму провалилася. Погода міняється, щось в повітрі не так. А що не так? Мені здається, потепліло, а потім мороз вночі піднявся і отаку ізморозь нам залишив. Черешенька вся на ягідно-плодових бруньках. Кожна гілка осипана ягодами, аби тільки морозом не вибила. Оце в нас садочок, ось тутове дерево шовковиця, слива синя, слива жовта медовка, оце велика черешня, усипана ягодами завжди. Фундуки навіть горіхи в нас ростуть, груші, малини, оце все різні сорти дівчатка поприсилали. Кожен сорт буде якийсь окремо. Тут хурму Юра подарив, закутала, сподіваюся, що все з нею гаразд буде. І чорна смородина з порічкою насадила. А оце жимолость кущі, оце кущик репису, дика чорна смородина, це також фундук. <laughs> Як цікаво у нас з вами. І ожина Black Satin, крупна, чорна, гарна. А оце ось ірга називається деревце.
Сині ягоди схожі на лохину, дуже смачні. Отам глід у нас кущик росте. Це все груші, яблука, уже звичайні фрукти. О, а який фенхель! У нас навіть на городі цікаво. Ростуть якісь фенхелі, незрозумілі для людей. <laughs> Де його і як споживати, там такий запах від них іде, як гарно покрила сніжком. Ой, краса. Я там насіння переглядаю, що буду садити, куди що садити. <laughs> Маму трошки хочу подвинути тут на городі, щоб висадити все. Це в нас агрус, малахіт і колобок. Отам малина також дуже класнюча. Оце все фундучки, капуста кале, он як опустила листя. Ну, капуста вже, думаю, точно пропаде, тому що до 20 морозів, ну, говорять, що вона зимова, але така, як у нас погода, то тепло, дощі, а потім морози, і так чередується весь час, що і капуста зимова не витримала. А квітів скільки у нас, квітка на квітки, різні, і екзотичні, і прості, і ті, що вирощували наші бабусеньки. <laughs> Намагаюся підняти настрій людям, що не за горами вже весна, дай Боже, щоб тільки мирна була, друзі, бо без миру голова болить, он уже пігулки не знаєш, які приймати. Виписали магній, магній зараз п'ю. Оце кущ керії у нас такий шикарний, весь кристаликами покрився. Гібіскус, який може вимерзнути. Ой, гортензії наші пообрізаємо всі. А верба мацудана, гарно її обчеканили, а вона така стоїть розлога, розкидиста. Та такі гілки, як пишуть в інтернеті. Верба мацудана навіть взимку прикрашає подвір'я. В неї гілочки яскраво червоні, курчаві, а особливо, коли отаким снігом покрито, взагалі, як алмазна якась. <laughs> Трояндочки, оце така погода. Захотілося мені вийти, показати, але дуже ще холодно. Шишка почала приоткриватися, значить тепліє. До речі, щось моросить з неба. Підняла голову, а воно моросить. Ой, мене пальці вже закоцюбли. Зараз зайду і вам відразу виставлю це відео, ну, трошки змонтую, покажу, щоб ви мені написали, з якого ви міста і яка у вас погода. Чи є у вас сьогодні така краса? Он, дивіться, які ялини, калини і все інше. А що там за подвір'ям? А за подвір'ям людей зараз полякаємо своєю камерою.
Так, а ну проїздіть. О, як там все біленько. Стежки не замело. Ні, стежки не замело, зовсім снігу не було. І фірточка вся на кристаликах. Прям стрази сяють. Ось самшит наш, який гілки. І цей той. Так, ну все, мої хороші, я піду чаю тепер гарячого вже поп'ю, полежу ще, відео приготую і чекаю. Хочу знати, яка погода по нашій Україні і не тільки по Україні, по всьому світу. Ви подивіться, яка я вже зарум'янена, такий морозець чавить гарно. Ну, я просто тільки прокинулася ще з ліжка теплого вийшла, а тут така погода красива. Захотілося прогулятися. Усім гарної сонячної погоди, і нехай якнайшвидше прийде вже тепло до нас і мир. І будемо поратися в наших любимих клумбах, на городах, потихеньку, не поспішаючи. Усім гарного дня, хорошого настрою і тихо захищеного неба над головою. Кіушу виглядає, як видно, квіточки і стерильні, і фертильні. Мабуть, точно кіушу продали. Ой, я думаю, в обід буде ще красивіше.